Арестович, Дубінський, Олешко перейшли на англійську після обрання Трампа президентом. Але ми знайшли деяких блогерів, які ще раніше вирішили розповсюджувати проросійську пропаганду в X на англомовну аудиторію. Це, наприклад, проросійський блогер Анатолій Шарій, проросійська блогерка Діана Панченко. Навіть час початку активності англійською в цих двох акаунтів збігається. Панченко завела свій акаунт в мережі X наприкінці травня минулого року. У Шарія є позначка, що акаунт створено ще в березні дві тисячі чотирнадцятого, але активно постити англійською він почав приблизно із середини минулого року. Чому ж раптом і Шарій, і Панченко, які так ревно багато років захищали російську мову, вирішили перейти на англійську в X саме в цей час? До речі, напишіть свої здогадки в коментарях. Ми ж можемо припустити, що перехід на англійську всередині дві тисячі двадцять четвертого року відбувся тому, що в США тоді вже наповну розкручувались передвиборчі перегони. І тоді дуже голосно звучала тема України. Не виключено, що кремлівські господарі вирішили переорієнтувати Шарія, Панченко та інших російських пропагандистів українського походження на створення негативного іміджу України саме в період американських виборів.